Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Московії як мантру <laughs> повторюють постійно про існування в Києві якоїсь хунти. Ну, вони, мабуть, не знають визначення хунти, <laughs> що це таке. Так, в Києві ніякої хунти немає. Але чи може вона бути в принципі? Ну, це ж все в Радянському Союзі, і це ж оці совкові і постсовкові всякі там Путіни, Лаврови, і Медведєви і всі останні, вони ж чули, а дехто і знав про те, що відбувалося в Чилі. Так, коли там до влади <clears throat> прийшов Піночет. І головне, мене ж завжди цікавить відповідь, чому? Не факт приходу Піночета і хунти, військової хунти до влади у е, Чилі, а причини приходу <laughs> до влади в Чилі хунти і Піночета. Тим більше, що Піночет же ж був військовим і в уряді Альєнде, так, цього божевільного соціаліста-корупціонера. Ну так, давайте будемо називати його реально, як воно є. Він був соціаліст-корупціонер. Так. І розвів у Чилі таку корупцію, так, що там крали на, на самій горі. Це ж я не кажу там про продаж наркотиків на вулиці, там і е, інші всякі дрібнички, так би мовити, там всякі гоп-стопи і таке інше. Ні. Саме тоді в Чилі з буйним цвітом розцвіла владна корупція. Вам нічого це не нагадує, ні? Там були свої всякі Міндічі, Цукермани і, і всі останні, які е, ну, працювали під е, дахом або говоря по-русски, під кришею оцього всього, е, як він називався? Ну, одним словом, <laughs> Альєнде Сальвадор. Так, Сальвадор Альєнде. Оця, до речі, так звана лівацька корупція, вона найстрашніша. Тому що вона завжди прикривається оцими гаслами, які дурять народ, типу там слуги, так, народу, там, відповідальні за народ, відповідальні за щастя, яке вони принесуть. Ну і військові терпіли, терпіли. А коли вже терпіть не можна було, коли вже вони побачили, що там же ж вони ж самі входили до складу уряду Олі Альєнде, Сальвадора. Так. <laughs> У нас страшенно переживали за, за це все, за цю всю хунту, яка врешті-решт єдина була фактично організована сила, яка могла протидіяти корупції у Чилі. Так. І вони так, вчинили державний переворот, захопили владу. Так. Цей генерал став президентом цієї країни і навів порядок. Звичайно, він наводив порядок дуже жорстокими методами. Так. Там просто всіх цих корупціонерів зібрали на стадіон. Ну, от зараз те, те саме робить фактично президент Сальвадору. Так, він там побудував спочатку величезну в'язницю, десь на до ста тисяч цих всіх бандюків їхніх. Це ж країна була пронизана корупцією зверху донизу. Так. І він їх всіх посадив просто. І стало все так, так хорошо. Ні корупціонерів не стало, ні бандитів. Хоч вночі гуляй і чіпляйся до людей, ну вріж мені по пиці. Або <laughs> забери в мене гаманець, ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Всі такі хороші стали. Всі такі праведні стали. Ну, така людська сутність, так. <laughs> Говоря по-русски, гром не грянет, а мужик не перекрестится. Отак. Отак воно є. Так. Я пояснюю тим, які не розуміють українського язика, у кого там щелепа е, вивернута не туди, я пояснюю, так би мовити, на общепонятному, <laughs> як це все відбувається. І от пояснюю, чому. Тому що у нас в Радянському Союзі це все підносилося, оце все те, що е, здійснив генерал Піночет, як е, антиконституційний переворот проти соціалістичного уряду національної єдності. Так. Тобто це проти комунізму було спрямовано, не проти мародерів, так, проти криміналітету, яка е, заволоділа просто цим урядом Сальвадора, Сальвадора Альєнде, а проти соціалізму. От і все. Отак дурять вам, вельмишановні пані та панове, голови. Завжди так. <laughs> Якісь там соціалісти, якісь слуги народу там і все останнє, вони будуть завжди розповідати про те, що це не, не проти корупції боротьба була, а боротьба проти найпрогресивніших ідей у світі, тобто корупції, яка не має меж і яка зверху має дах в уряді і в президенті. Сам же Сальвадор Альєнде, ну, був головним корупціонером. Так. <laughs> Ну так, у нас там фільми створювалися про те, як це все це відбувалося, як, так, як його там застрелили, цього Сальвадора Альєнде, і все, який він був герой, який він був героїчний і все таке інше. А він був <laughs> героїчний корупціонер. Так. Так само, як і, і ті всі хлопці, які на Кубі були. Так. <laughs> І Че Гевара з того ж гнізда. Тому що в нас дехто любить носити його тут на, на грудях, <laughs> показує Че Гевара. Ну, абсолютно кришталевий революціонер. Що ці хлопці гребли там на Кубі, коли вони просто замінили отих е, всіх е, кровосісій, які були, і зайняли просто їхнє місце. Ну, те саме, що у Московії. Ну, той самий Ленін, <laughs> так, який захопив владу, який був нібито за трудящих, ніколи ніде не працював. Паразит. І Сталін такий самий. Так що, що вони? Вони всі конфіскували оці їхні палаци, оцих капіталістів, і самі там поселилися. І той же самий Ленін їздив на тій машині, на якій їздив Ніколай Вторий, там, і, і так далі, і тому подібне. Ну це наскільки тупо, як тупо і просто можна морочити голову людям. Ну, здається, ну, <laughs> ні, не розуміють. І це найбільша біда будь-якої країни. Тому приходять оці всі генерали, <laughs> так, хунта приходить реально і починає вправляти мізки всім.